Друзі, всім привіт! Зараз я на ділянці з нашою полуничкою, посадженою літом, в кінці літа, початок навіть вересня, ну і пізніше. І буду робити підживлення нітроамофоскою. Це азот, фосфор, калій. десять азоту, двадцять фосфору, двадцять калію. Оскільки тут у нас однорічка, я так буду давати не невелику кількість. Зараз прийдемо на старшу ділянку, там вже, звичайно, буду сипати рясніше. Потрібно розігнати ось ці кущики. Як для однорічки доволі непогано. На осінь тут буде, будуть хороші радочки з великою кількістю саджанців. Звичайно, є, є і випади, але в парничку у мене ще є трішки касетної розсади, то зроблю досадку. Ось так. Ось. Такі у нас гранули розовенькі, дрібні. Буду ходити і, звичайно, звичайно, не, не під кожен кущик буду сипав, а е, ну, в ряд. Якось так. Звичайно, краще було б зробити це підживлення тиждень-два назад, але що є, то є. Зараз також ще є час. Підживляти незручно, скільки все от налипає, але нічого, викручуємося зі ситуації. Потрібно трішки розігнати ці кущики, щоб отримати з них купу саджанців і навіть трішки ягоди. Якось, якось так. Надіюся, що, <clears throat> що все буде добре. Завершую підживлення молодої полунички, тобто це що вище і та, що ось тут. Ось. Так, два по невеликій кількості, оскільки кущики молоді, не хочу їм нашкодити. Трішки тут того заросло, там чистіше. А зараз отако ходжу і зверху а ти вже дорослі заберу і вже трішки інтенсивніше. Тут, як бачимо, воно було посаджено під плівку, плівка розлізлася, повна неякісно і якось так. Під кожен кущик збираюся там, де є плівка, просто зверху, а там вже чи дійде, чи не дойде. <clears throat> Так що то все хімія. Ось так ходжу і посипаю.
Ну, з тих кущиків вже буде непоганий, так сказати, урожай. Також десь за два-три тижні ще підсипемо яремілою комплекс. І ще після яреміли комплекс десь за місяць кальцинітом, але чи вже через капельну стрічку. Ну що ж, друзі, дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал, запитуйте. Також є саджанці в наявності, е, копані, бачите, ось, ось це все можна викопувати, продавати і так далі. І малинка літня, Ленемпл та ремонтантна Полана. Ну що ж, все, прощаюсь.